Всім привіт! Ми вже розпочали новий сезон, сезон 2025. У нас відбувся вже посів перцю. На сьогодні маємо вже всходи, розвиток розсади. А сьогодні ми, те, що хочу розказати, ми провели посів томатів. Томатів великоплідних та середньоплідних. Планується ще в нас посів черіків. Я думаю, це зніму в наступному відео, сам посів. А зараз трішки розкажу про плани по томатах на цей сезон. В цьому сезоні плануємо вирощувати близько 6 гібридів комерційних. Більша частина тих гібридів, які ми перефасовуємо під маркою beste kern. Це такі гібриди, як мей шуай рожевий томат, бенігара сливка жовта, Толстой середньоплідний червоний томат та дрімбол великоплідний червоний томат високорослий. Окрім цього, у нас ще буде ямамото жовтий великоплідний та новинку, яку хочемо спробувати, це Мадрид. Дуже популярний, відомий, смачний томат, жовто-червоний. Хочемо на нього також в цьому році подивитися. Окрім цього, є декілька гібридів номерних, але це більше для, так сказати, власного розуміння, щось відкриття нового. Сьогодні сам процес був такий. Посів провели в 160-ту касету. В субстрат використовуємо щедру землю для посіва. Ось. Набиваємо касети, маркуємо і проводимо посів. Після чого касети розміщаються в розсадному відділенні і проводимо полив уже після посіву. Тобто рівномірне зволоження всіх касет відбувається. Виставляємо зараз температурний режим десь 22-24 в приміщенні. На жаль, ми не можемо більше, бо поряд росте в нас розсада перцю. Ось, яка вже, я думаю, за тиждень буде перевалюватися в горщик. Але, думаю, цього буде достатньо, щоб отримати сходи томатів. Ось. Сумарно посіяли 11 касет. Ще планується близько 8 касет черіків. Про черіки розкажу окремо. Ну і будемо спостерігати за розвитком нашої розсади Поступово по кожному етапу. Температурний режим будемо підтримувати зараз, я ж кажу, 22-23 градуси в приміщенні. Хоча було б ідеально 25 субстрату, щоб максимально швидше отримати сходи. Але так як у нас вже, я сказав, поруч росте перець, на жаль, більше не можемо, бо буде витягування розсади. Ну нічого, плануємо на 5-6 добу отримати вже сходи томату. Тому постараюсь далі висвітлювати максимально частіше інформацію про стан наших рослин і порівнювати, аналізувати і виходити з різних ситуацій, що у нас будуть виникати. Тому дякую за увагу. Якщо цікаво якісь, ставте, якщо є якісь запитання, задавайте їх в коментарях. Постараюсь відповісти за можливості.